Футбольна команда Івано-Франківського юридичного інституту Національного університету Одеська юридична академія у лідерах. вісімнадцять кращих спортсменів були заявлені на першість міста з футзалу. І ось уже з семи зіграних матчів команди «Юрист» шість перемог.
Це є кубок, чемпіонат міста Івано-Франківська. Там заявлені в нашій групі десять команд. Наші діти – це фактично одні із наймолодших, най-, найменших, навіть і в фізичному плані вони є окремі досить такі маленькі діти і наймолодші. А інші команди – це заявляються різні команди, які з міста Івано-Франківська. Є дорослі, є молодші. Але от під час цих ігор так проявили себе і сім, із семи вже шість ігор ми виграли.
Тренування двічі на тиждень, аналіз гри і головна дисципліна. Усе це дозволило спортсменам-юристам стати одноосібним лідером на цьому етапі змагань. Команда наразі має найбільшу кількість забитих м'ячів у ворота суперників і найменшу кількість пропущених.
Перш за все, це дисципліна. У мене на першому плані стає, стає дисципліна, стоїть. Так як не буде дисципліни, не буде ні відповідальності перед грою, ні відповідальності до підготовки до ігри і під час самої гри. Завдання нас на, пер... на чемпіонат стоїть тільки золото.
Команда «Юрист» вдало стартувала на місцевому рівні. Далі у керівництва вишу амбітніші плани. Чемпіонат України з футзалу серед студентів, а далі і до чемпіонату Європи. Тож це добра перспектива і у спорті, і в навчанні.
Діти можуть, крім того, що вони в нас навчаються, будуть отримувати диплом юристів, вони можуть отримати і спортивні звання, можуть стати кандидати в майстри спорту, майстри спорту. Тобто це вже буде залежати від рівня змагань, на якому вони будуть приймати участь.